Post Scriptum, Івано-Франківськ.
Ніби вчора, моя мамо, ти будила мене рано, говорила мені, сину, час настав.
Доброго вечора, Львів! Ми сьогодні вже у фіналі і зрозуміли, що ви ще й досі дуже добре не знайомі з нашою командою. Отож, давайте знайомитися. Це Катя. У Каті є свій Ікс-фактор. Це її ноги. Це Олексій. Олексій працює в турецькому зоомагазині. Так, Олексій торговець живим товаром. Це Саша. Саша дуже сильно не любить москалів. Просто в дитинстві його збив москвіч 2140. А це Вітя. Як ви зрозуміли, Вітя в команді у нас всім заправляє.
Промінь сонця усміхавсь в устах твоїх, твоя усмішка привітна.
Ну, а мене звати Ігор. Я просто фірман. Вйо! Поїхали!
А ми давайте перенесемося з вами у банк «Актуальне пограбування».
Так, це пограбування! Всім на підлогу!
О, ні!
О, ні!
О, ні!
У вас три ні, і ви не проходите далі.
А ми продовжуємо. Нова акція у Макдональдсі. Бігме бігмак. Бігме бігмак та бігме. А зараз мініатюра у лікаря.
Ні, стоп. Зараз мініатюра у продюсера.
Саша, зараз мініатюра у лікаря.
Ні, у продюсера.
По сценарію зараз мініатюра у лікаря.
Ну ти що ж по сценарію лікаря?
Так, давай не будемо сваритися, давай покажемо одночасно. Ти покажеш мініатюру у продюсера, а я покажу мініатюру у лікаря.
Добре. Наступна.
Добрий день.
О, роздягайтеся!
Роздягайтеся. Прикарпатські пенсіонери-сфінгери обмінюються городами.
А у нас мініатюра про кохання.
Любий, ти знаєш, я не хотіла тебе лякати, але я йду від тебе.
Люба, ти знаєш, я теж не хотів тебе лякати, але. Сьогодні у Львові, завтра в Стрию. Не пропустіть! Маршрутка Львів-Стрий. А ми продовжуємо.
Не треба, не треба мені кидати фрази про недосконалість соціальних аспектів, про важке кріпосницьке життя. Ти просто мене не любиш. Мовчиш? Ти хочеш мене кинути, так? Ну то кидай мене, кидай!
Ви переглянули мініатюру Герасим і Муму.
А новий підручник з історії України під редакцією Дмитра Табачника схвалено в Івано-Франківській, Тернопільській та Львівській областях і рекомендовано для опалення середніх шкіл. Ви знаєте, нещодавно пройшов диктант з української мови, в якому брав участь Дмитро Табачник, і він пообіцяв виправити свої помилки. Отож уявіть собі ситуацію. Львівський вуз, Дмитро Табачник пише диктант з української мови.
Значить так, на, пишіть, пишіть, значить, диктант. Пишіть, <clears throat> я, Дмитро Табачник, кома, кома через О. Я, Дмитро Табачник, в здравому уму і смислі, прошу звільнити мене з посади міністра освіти і науки.
Так, стоп, яке звільнити? Там точно є такий текст?
Звичайно, звичайно, що є наступний, давайте другий абзац пише. <laughs> Я, Дмитро Табачник, кома, кома через ми пишеться, в здравому уму і смислі, заповідаю все своє імущество.
Так, яке заповідаю? Там точно такий є?
Так, то ж під вашою редакцією, пане Дмитре.
Під якою редакцією?
Ну і на завершення ми б хотіли вам заспівати свою улюблену пісню нашої івано-франківської відомої співачки Ріани. Cry. Cry,
Мій рідний край, понад горами лине пісня ця. Команда КВН Post Scriptum, любіть свій край.